Що тобі треба знати про Corteco? Corteco – це бренд, про який рідко говорять емоційно, але дуже часто згадують, коли мова заходить про ущільнення, вібрації і витоки. І це якраз той випадок, коли мовчазна репутація говорить більше, ніж реклама. Бренд Corteco з'явився у Німеччині у середині минулого століття, а його створили як спеціалізований напрямок для ринку автозапчастин, але з дуже конкретною базою. За Corteco з самого початку стояла інженерна школа і технології концерну Freudenberg, одного з найбільших у світі виробників ущільнювальних рішень для промисловості, авіації, медицини і, звісно ж, автомобілів. І ось тут важливий момент. Corteco не надихався O E M рішеннями, він з них вийшов. Сьогодні Corteco є офіційним aftermarket брендом групи Freudenberg. Тобто це той самий виробник, який робить ущільнення і компоненти для конвеєрів B M W, Mercedes-Benz, Volkswagen, Porsche, Ford та багато інших. Але під окремим брендом для вторинного ринку. Без спрощень, без здешевшення матеріалів і без компромісів у технологіях. Цікавий факт: концерн Freudenberg настільки спеціалізується на ущільненнях, що розробляє матеріали під конкретні типи олив, пального і навіть стилі експлуатації. Тобто сальник – це не просто гумка з отвором, а складний інженерний виріб. І Corteco якраз про це. Як виглядає реальна позиція Corteco на ринку? Це не бренд для всіх і не бренд аби дешевше. Corteco обирають тоді, коли проблема конкретна і технічна. Тече сальник, гуде демпфер, підсмоктує повітря, дика вібрація двигуна. Це бренд, який закриває болючі місця. Його часто ставлять тоді, коли вже один раз зекономили і більше не хочуть повторювати цей досвід.
Асортимент Corteco дуже характерний. Будь-які види сальників та прокладок, ущільнювальні кільця, а віднедавна опори двигуна та сайлентблоки. Тобто ті деталі, які ви не бачите, але які визначають, чи буде двигун сухим, тихим і стабільним. Багато запчастин є прямими аналогами оригінальних деталей, бо виробляються на тих самих заводах, що і O E M. Щодо якості, тут майже немає простору для дискусії. Corteco працює за стандартами I S O та I A T F, використовує фторкаучуки, спеціальні еластомери і багатошарові конструкції ущільнень. Саме тому ці деталі не бояться температур, тиску і агресивних середовищ. І саме тому Corteco часто рекомендують мотористи. Але є один нюанс. Деталі Corteco дуже чутливі до правильного підбору. Тут не працює принцип «десь приблизно підійде». Інша ревізія мотора або не той O E M-код, і навіть найкращий сальник не врятує. Тому в реальному житті Corteco найкраще працює тоді, коли підбір робиться по віну. З нормальними оригінальними каталогами і з поясненням, чому саме ця деталь, а не схожа. І от тут логіка екосистеми автомобіліста стає максимально зрозумілою. Коли є підбір по VIN, консультація експерта і можливість одразу підібрати все супутнє від болтів до правильного герметика. Corteco перестає бути складним брендом і стає надійним рішенням. Бо Corteco – це не про емоції, це про сухий двигун, відсутність вібрацій і ситуацію, коли ви не бачите машину на підйомнику частіше, ніж хотілося б. І для багатьох водіїв це якраз найкраща реклама.